Двоє воїнів після полону повернулися до рідного містечка Ярмолинці на Хмельниччині. Їх зустрічають місцеві жителі.
Дякую, що чекав.
52-річний військовослужбовець Володимир Денис вперше за 2 роки повертається додому.
Ну що, радість повернення додому. А так, все звичайно. Влитися зараз в суспільне життя і все.
На запитання, що він побажав нашим військовим, які донині перебувають у полоні,
Щоб морально трималося. Там не так тяжко фізично, як морально. Якщо витримають морально, не здадуться, то всі повернуться. Дай Боже, знайдуться всі ті, що зниклі і безвісти пропавші.
Володимир Денис знімає своє фото на стелі безвісті зниклих і полонених.
Ну все, повертаюся до життя.
З червня 2022-го воював у взводі розвідки у 65-й окремій механізованій бригаді, розповідає Володимир Денис. Потрапив у полон, бо накинув пораненого командира, котрому надавав домедичну допомогу, розповідає воїн.
Я потрапив в полон при виході з посадки. Ми виходили після штурма, і командир був поранений. Я бойовий медик, а тут якраз їхній передовий, скажімо так, авангард зайшов. Що таке 4 чоловіка проти взводу чи роти?
Боже, хай буде проклята та війна і тих, хто її зачав.
Постійно просила Бога, аби врятував її єдину дитину, каже мати воїна Людмила Денис.
Молилася дуже, молилася, не було такої хвилини.
Ми, браття, у своїй сторонці.
32-річний житель Ярмолинецької громади Володимир Коваль не був вдома 23 місяці. Каже, з 26 лютого 2022 воював у 63-й окремій механізованій бригаді. Потрапив у полон у грудні 23-го на Луганщині. Востаннє був вдома у липні 2023 року, розповідає воїн. Тоді дали 10-денну відпустку на народження сина. Оце, каже, вперше майже за 2 роки обійняв єдину дитину.
Спочатку застіснявся чуть-чуть, але пішов на руки, все добре.
Молилися кожен день. Молитви про військових, Отче наш, в всіх церквах, яких тільки можна було, зверталися за 40 уст, кругом, де тільки можна. І вірили.
Підтримують сім'ї військовополонених і зниклих безвісті, каже волонтерка Наталка Беренда.
За цей період ми стали як одна родина.
У Ярмолинецькій громаді 117 чоловік зникли безвісті, каже волонтерка. Ще 9 відомо, що у полоні. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.